Продовжуємо грати в ігру Острів. Знову родина без грошей, потрібно їм допомогти. Також прийшов гонець. І нам потрібно купити декілька свинок, так як наші свинки нас покинули влітку, бо у нас закінчилась їжа. Тому куплю, наприклад, три свинки і одного кнура. Ну і звісно, що йому продаємо. Сушеної риби у нас багато. На складі у нас дві тисячі. Олії у нас також багато. Продаємо. Сало ми поки що не продаємо. Одяг можемо продати. Це у нас звичайний одяг. Ну і більше у нас нічого немає. Будівництво плавильні продовжується. Збудували тільки тридцять відсотків. У них є на це ще ціла зима. Також я думаю, що можна звільнити декілька рибаків, так як вони всього-навсього роблять сушену рибу. Також перевіряємо, що у нас по дереву. Так, дрова у нас ось тут є. Тут також є.
І млин у нас працює, значить у нас буде багато борошна. Борошно ми зберігаємо в коморі. Ну, поки що його небагато, будемо надіятися, що буде більше. Так, у нас дуже багато сушеної риби, її потрібно більше продавати. Також вишні, абрикоси. Цього всього у нас дуже багато. Так, тут говорять, що більше вовни потрібно, а вовна це у нас... Де у нас вовна? Вівці є, баранчики є. Можемо збільшити їхню кількість. Також можемо наняти ще одну працівницю. Будуть удвох по черзі працювати. З коровками у нас мало у нас коровок, тому що у нас і коровка одна. Але ми в гінця можемо ще купити коровок. Я думаю, що ще одну я би купив. Так, коні у нас як були, так і є чотири. Свинки зараз у нас будуть. Так, з сіллю у нас все добре. Не знаю для чого дрова. Нехай буде. Гербарня працювала, значить один етап у нас вже пройшов. Ці етапи не працюють так, як не вистачає сировини. Також ось тут ми можемо збільшити кількість курочок. Так як у нас тепер є два курника і є що їсти. Можемо збільшувати кількість курочок, відповідно буде більше яєчок. Також триває будівництво мосту. Практично його збудували. Так, зараз будівництво лісопильні відбувається, таким, так як ми хочемо ось цю перемістити сюди. Я думаю, що поки у нас зима, наймаємо побільше робітників, будівельників, для того, щоб нам це все збудували. Хоча, в принципі, у нас і немає вільних людей. Ну, можемо спробувати звільнити декількох лісорубів, щоб вони займалися чимось іншим. І я думаю, що пора будувати більше хатинок, так як нам не вистачає жителів.
Отже, більше хатинок. Я хотів ось тут збудувати район з хатинками. Ну, а також ще ферму додати. До речі, про ферму. Можливо, би ми когось звільнили з ферми. Так, у нас тут багато працівників працює, не потрібно так багато. Так, ферма працює, по каміннях у нас все добре. Тут каміння принесли, більше не потрібно. Я думаю, що можна одного звільнити працівника, не потрібно нам стільки каменю. Також звільняємо працівника, бо човни не потрібно ні будувати, ні ремонтувати. Отже, нам потрібно більше людей. Відповідно, нам потрібно більше хатинок. Якщо ми лісом будемо займатися ось цій частині, то відповідно хатинки можна розташувати десь ось тут. Отже, розташую ось тут дві хатинки. І зробимо так, що ці дві хатинки будуть мати спільне подвір'я. Ось так тільки буде у них розділено. Так, і для того, щоб вони відпочивали, звісно, що потрібно встановити лавку. Отже, вони собі зможуть відпочивати прямо біля своєї хатинки. І посадимо якісь дерева. Отже, буде у нас плюс дві хатинки. Це плюс чотири людини. І ми збудували лісопилку нову. Відповідно, я думаю, що ось цю потрібно нам розбирати. Отже, ми звільняємо ось тут усіх працівників. Також потрібно спорожнити. Ось прибігло зразу куча працівників для того, щоб забрати звідси всі ресурси, які є. А на цій лісопилці ми двох працівників наймаємо. Також ми можемо перенести ось цю яму і відповідно збудувати ще дві хатинки з цієї сторони. Давайте яму також закладемо десь, наприклад, з цієї сторони.
Тут у нас розташована стоянка тачок. Відповідно, вони зможуть глину, якщо їм потрібно, возити на цих тачках. Тачки ми наймаємо. Точніше, замовляємо, щоб їх виготовляли. Так, у нас тачки робить ось цей мужчина. У нього, в принципі, для цього все є, нехай займається. Також добре, що прийшли сюди будівельники. Так, будівельники у нас займаються плавильнею, але нам в першу чергу потрібно збудувати всі хатинки. Тому будуємо ось ці дві хатинки, а потім добудують плавильню. Також ось тут винесли вже всі ресурси. Я думаю, що ось цю будівлю ми можемо розібрати. Отже, розбираємо будівлю. Це досить швидко відбувається. Ось цю стоянку з тачками ми залишаємо. Криницю, звісно, що також залишаємо. Також біля деяких хатинок в реальності існувала криниця на території самої ж хатинки. Наприклад, ми можемо ось тут розташувати даних жителів криницю. І в них буде власна криниця біля їхньої хатинки. Також можемо криницю розташувати і на території ось цих двох хатинок. Так як тут буде проживати дві сім'ї, їм не потрібно буде далеко бігати за водою. Отже, одну хатинку ми збудували. Зараз будуємо і наступну хатинку. Також у нас завершується зима. Отже, зима завершується, але нам потрібно розібрати ось цю яму з глиною. Тому що в подальшому я б хотів розташувати ще ось тут дві хатинки. Отже, до нас ще прийшов гонець. В принципі, у нас все є. Потрібно лише перевірити, що у нас по залізу. Давайте знову ж таки продамо йому риби сушеної. Також олію продамо. Сало не продаємо, одягу у нас мало. Так, стоянка тачок. Вже є у нас дві нові тачки. Це добре.
Також, як тільки у нас буде весна, почнуть засіювати та обробляти поля. Щоб поля обробляти, нам потрібно більше плугів. Також нам потрібно додати ще одне поле. Ось це, наприклад. Тепер дана ферма буде відповідати за три великих поля. А ось ця ферма буде відповідати за ось ці всі поля. Звісно, що ось це дуже далеко, але ми у неї відібрали все одно декілька полів. Я надію, що справляться. Якщо ж ні, то потрібно буде щось міняти на наступний рік, але нам потрібно більше плугів. Отже, плуг замовити. Так, у нас тут є два плуга, на цій фермі тільки один. Щоб замовити, нам потрібні воли. Так, волів ми можемо зробити з бугаїв, але нам потрібні бугаї для того, щоб плодилися корівки. Давайте ми в гінця купимо. Купимо бугая одного. Або ми ж можемо одразу купити волів для того, щоб зробити на всі поля по три плуга. Тому давайте куплю волів одразу ж чотири. І як тільки вони до нас прийдуть, ми замовимо ось тут один плуг. Я думаю, що двох плугів вистачить на три поля. Також дозамовимо ще один ось тут плуг. Отже, у нас кінець зими. Хатинку практично збудували. Можемо бачити, що в нас вже тане сніг. Так, дерево у нас ще є. Я думаю, що двох працівників тут вистачить. Так, збудували хатинку. Тепер ми звільняємо усіх будівельників. Ось тут залишається декілька чоловік. Також до нас буде зараз заїжджати ще одна родина. І та як у нас весна, то всі вільні люди нашого містечка повинні прийти працювати на полях. Отже, перше поле ми вже обробляємо. Хоча у нас ось тут є вільний ще один плуг. Але чомусь ніхто не працює, можливо, потрібно ще одного працівника наняти.
Також ось тут потрібно збудувати стоянку тачок для того, щоб могли перевозити там дерево, якщо потрібно буде. Також далеко ось сюди ходити, але, на жаль, немає іншого вибору, так як ось тут є багато у нас ще дерев, які ми можемо вирізати, а ось тут не дуже. Хоча, так як ми будемо розвиватися ось цю сторону, то було б краще вирізати ось ці дерева або ж ось ці. Але на даному етапі буде дуже далеко ходити всім працівникам. Тому поки що буде якось ось так. Так, що у нас по полях? Обробляють ще одне поле. Тут так один плуг вільний і стоїть. Не знаю, чому ним не користуються. Можливо, і не потрібно стільки плугів. Так, тут ми обробили одне поле. Це поле у нас відпочиває. Тут у нас буде гречка. Тут у нас буде картопля. Отже, я виставив на всіх полях на чотири роки наперед, що у нас буде відбуватися. Отже, ось тут вже третє поле обробляємо. Так як тільки ми його обробимо, прийдуть жителі, будуть допомагати його засаджувати. Ось з'явилися. І на ось цій фермі інтенсивно засіють велике поле. У нас буде гречка рости в цьому році. Можемо бачити, скільки жителів прийшло допомагати. Також з будівництва у нас триває будівництво плавильні. Я думаю, що зараз її добудуємо і зможемо виплавляти залізо. Також я би ще наняв сюди третього працівника, щоб допомагав, а то щось у нас колод дуже мало. І ми можемо на літо закласти будівництво ще двох хатинок ось тут.
Отже, я думаю, що дерева залишимо. Тільки лавочки потрібно буде забрати тут. Розташуємо ще дві хатинки. Одна буде з цієї сторони, інша буде ось тут. Звісно, що потрібно це все обгородити. Також ці дві хатинки будуть мати напівспільне подвір'я. Встановимо їм декілька лавочок. Також до нас прийшов гонець. Ми можемо гінця купити одразу залізну руду. Я думаю, що так і зробимо. Але закупимо ми її. Давайте розпочнемо з однієї тисячі. Так, продати ми нічого, на жаль, не можемо йому. Отже, ми збудували плавильню. Наймаємо працівника. Як тільки в нас буде залізна руда, плавильня почне працювати, і в нас буде власне залізо. Заліза на даний час у нас досить мало, тому плавильню ми збудували якраз вчасно. Я думаю, що на цьому можна завершувати гру. У нас новий рік, висаджують усі поля. Також залізо у нас вже буде власне. Тому до зустрічі у наступній серії.